Я також наполягаю на тому, щоб ми негайно розглянули законопроекти про індексацію пенсій і заробітних плат та скасування на пенсії податку. Сьогодні перевиконання бюджету за чотири місяці складає двадцять один мільярд сто мільйонів. За попередніми розрахунками, до кінця року перевиконання бюджету буде більше, ніж на сімдесят мільярдів гривень. Негайно підвищувати пенсії, заробітні плати і скасовувати податок на пенсії. Законопроекти внесені, ми просимо сьогодні після погоджувальної ради це розглянути. Крім того, я підтримую свого колегу стосовно Т С К. Я вважаю, що якщо на цьому тижні Т С К не буде розглянута, це саботаж просто. Т С К, закон, законопроект про функціонування тимчасових слідчих комісій, тому що держава не виконує свою функцію, на жаль, і не робить контроль достойним. Треба, щоб парламент виконував свої, свої контрольні функції. Крім того, законопроекти по самоврядуванню ми розраховуємо, що будуть прийняті на цьому тижні, і закон одинадцять шістдесят п'ять, який вводить право громадян приймати участь в боротьбі з корупцією. Я просила би, щоб ми не пусті порядки денні з вами розглядали, а щоб ми дійсно працювали для людей.